В Україні різко потеплішає. Синоптики прогнозують нові температурні рекорди. Коли Україну накриє аномальне тепло та яким буде лютий? Дивіться в ексклюзиві від TSN.UA. Найближчими днями в Україні завдяки антициклону очікується погода без істотних опадів та з високою, як для січня, температурою. Про це повідомив синоптик Віталій Постригань. Січень 2025-го впевнено прямує до весни. Наразі температурний фон становить 2 градуси тепла, що на 5 градусів вище за норму. І січень має всі шанси зайняти почесне перше місце серед найтепліших місяців, каже синоптик. Він пояснив, що причиною такої погоди є значна активізація Атлантики, яка постійно надсилає на континент тепле та вологе повітря, залишаючи арктичний холод далеко на півночі. Наразі, за його словами, увага британських метеорологів прикута до ситуації в Атлантиці. Зіткнення холодного повітря з Америки з теплими масами з Азовських островів призведе до швидкого формування та розвитку штормового циклону Евін. Він приніс в Ірландію та Великобританію сильні опади та шквали швидкістю 50-60 метрів за секунду. За попередніми прогнозами, із понеділка 27 січня посилиться вплив східного антициклону, тому істотних опадів не очікується, а весняний режим погоди утримається, спрогнозував Постригань. За прогнозом Укргідрометцентру, у понеділок 27 січня переважно без опадів, лише на Закарпатті, в Карпатах, вдень і в північно-східних областях місцями невеликий дощ, вночі з мокрим снігом. Температура вночі від 5 тепла до 1 морозу, вдень 2-9 тепла. В Криму в понеділок і на заході та південному заході країни 10-13 вище нуля. Вітер переважно південний 3-10 метрів за секунду. Надалі, за прогнозом, в Україні потепліє ще на кілька градусів, запевняє синоптикиня Наталка Діденко. Початок тижня також буде дуже теплим, проте ще буде, звичайно, різна температурна траєкторія. Все ж і трохи січня ще попереду, і цілий лютий. Словом, середньоєвропейська зима триває. Пік найтеплішої погоди за попередніми прогнозами очікується 27-29 січня, коли в південній частині та в західних областях, ймовірно, буде подекуди до плюс 12, плюс 15 градусів. Додам, що в Україні посеред зими зацвіли проліски. У мережі показали фото з Одеси та Хмельниччини. Цікаво, що народна прикмета говорить, якщо в кінці січня спостерігається потепління, то зима може повернутися з морозами на початку лютого. Синоптики прогнозують, що середня температура місяця складе близько 0 градусів, і якщо грудень та січень був теплішим, ніж минулого року, майбутній лютий обіцяє стати холоднішим за лютий 2024 на 4 градуси, запевняють синоптики. На півдні країни і на Закарпатті середня за місяць температура повітря буде додатною, плюс 1-2 градуси й вище, а на північному сході можуть бути незначні морози. Опади очікуються, але їх буде небагато. А от синоптик Станіслав Щедрін зазначає, що погода в Україні в лютому буде теплою. За його словами, погода в Україні в останній місяць зими здивує всіх. Синоптик запевняє, що в Україні буде рання весна.
Буде рання весна, в останню декаду лютого і першу декаду березня очікується дефіцит опадів.
Температура буде в межах плюс 5, плюс 10 градусів вдень, вночі можливі заморозки.
За прогнозом Щедріна, погода в лютому може нагадувати січень.
Лютий може бути схожим на січень, температури будуть від 0 до 5 градусів вдень і вночі від 0 до мінус 3. Це якщо не враховувати короткі періоди по 2-3 дні, особливо в південних регіонах, де можливо короткочасне підвищення температури до плюс 10 тепла. У лютому очікується багато опадів, але переважно у вигляді дощів.
Цьогорічня зима в Україні демонструє нехарактерні для цього сезону температурні показники. У деяких регіонах країни стовпчики термометрів піднялися до позначки плюс 15, що є аномально високою температурою для зимового періоду. Кліматолог Віра Балабух зазначила, що останнім часом спостерігається тенденція до потепління як на планеті, так і в Україні загалом. В Україні ці зміни відбуваються значно вищими темпами, ніж у глобальному масштабі. На думку Віри Балабух, протягом року найбільше зростання температури характерне саме для зимового та літнього періодів. І ми це добре відчули протягом літа, коли спостерігалися тривалі хвилі спеки, а температура сягала 40 градусів. Відповідно, взимку температура також підвищується. Цьому сприяють декілька чинників. Завдяки циркуляції атмосфери до нас частіше надходить тепле повітря з південних та субтропічних широт. Підвищенню температури сприяє і теплий Атлантичний океан, океанічні води якого вже прогрілися майже до 2 кілометрів через підвищення глобальної температури. Повітряні маси, які над ним формуються і переміщуються в Україну, значно тепліші. Свій внесок у теплу зиму зробила й Антарктика, потужний циклонічний вихор, який сформувався над Північним Льодовитим океаном, та потужні струмені течії відгородили нас ніби стіною від арктичного холоду. Підвищенню температури повітря сприяло і збільшення сонячної активності, запевняє кліматолог Віра Балабух. Проте внесок усіх цих природних чинників у підвищення температури значно менший, ніж вплив діяльності людини, завдяки якій посилюється парниковий ефект. Концентрація парникових газів в атмосфері зараз найбільша за останні 800 тисяч років. Тож спільна дія усіх цих чинників і сприяє аномально теплій зимі в Україні. Нагадаю, Міністерство захисту довкілля та природних ресурсів повідомляло, що в Києві третій рік поспіль не фіксують кліматичної зими. Це коли середньодобова температура повітря падає нижче 0 градусів і стабільно там тримається. Через це тварини, які впадають у зимову сплячку через теплу погоду та відсутність снігової ковдри, тепер мають проблеми зі сном, пояснювали у відомстві. Зокрема, цьогоріч через теплу погоду в горах Буковини ведмеді відмовилися від зимової сплячки. Лісівники зафільмували одного із них, який грався у снігу копицею сніга. А ви б хотіли бачити сніг у лютому? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.